Для дому про Прокрафт класно, працюю продавцем в Дніпроемі, все в гаражі Прокрафт. Як кажуть, гроші не пахнуть. Дуже тобі велика уважуха за правду. Не кожен осмілиться таке сказати і написати. Кожен товар має відповідати ціна якість. Е, космічні дніпремовські ціни вже нікому не цікаві. Ще раніше люди на це велися, зараз вже більшість людей з нього спригують. Навіть е, хочу сказати, дуже багато людей приходять і кажуть, в мене є дніпремовські акумулятори, але я не хочу продовжувати цю лінійку. І вибирають або по Прокрафту, або по Штурмаксу, або Техас, або ще щось. З Дніпроема дуже багато людей спригують. Кожен вирішує сам, це вибір кожного, кому подобається, без питань. Але тобі, продавець Дніпроема, дуже великий лайк, уважуха, що ти говориш правду. Я теж завжди говорю правду. Комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Це проблеми кожного. Але так тримати.